Дрони з тепловізійними камерами передали на фронт коломийські підприємці. Безпілотники виготовили фахівці Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, а оплатили представники фонду «Ефективне волонтерство». Нагадаємо, на Коломийщині триває масштабний флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ», який ініціювала Коломийська районна військова адміністрація.
Благодійний фонд «Ефективне волонтерство» – це спільнота, яку заснували четверо коломийських підприємців на початку повномасштабної війни: Андрій Грабчук, Тарас Станицький, Віталій Лазарович та Олег Плекан. Спершу чоловіки забезпечували потреби, які стосувалися виключно тактичної медицини.
У нас є людина, яка в цьому Олег розбирається. Більше був акцент у нас на тактичну медицину.
Далі почали купувати автомобілі для Збройних сил України, а також дрони. Лише у цьому році придбали вже 37 безпілотників.
То стараємося кожного місяця щось передати. Чи пікапчик якийсь, чи тактичну медицину, чи дрони.
Ми хочемо, щоб була перемога, і якби стараємося заради цього.
Чергове придбання представників фонду «Ефективне волонтерство» – 10 FPV-дронів з тепловізійною камерою.
Це зараз те, що найнеобхідніше. Дуже часто саме це просять військові, тому стараємося таким чином допомагати.
Виготовили ці дрони фахівці Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, пишається начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Дуже приємно, що молоді підприємці створили цей благодійний фонд «Ефективне волонтерство» і вже не вперше передають для потреб Збройних сил України чи то дрони, чи автомобілі, чи інше необхідне обладнання для наших військовослужбовців. Ці дрони вони замовляли і виготовили у наших тризубівців, які також тісно з нами співпрацюють і теж ефективно працюють для того, щоб кількість дронів з кожним днем все збільшувалася і щоб на фронті все більше і більше було цих дронів, щоб не було потреби в них. Стараємося якнайбільше допомагати саме військовим частинам, які базуються у Коломиї, ну а також для наших коломиян, які служать в різних частинах, але родом з нашого міста. Саме ці дрони йдуть для нашого земляка Петра Бойчука, 10-та гірсько-штурмова бригада.
А ще Любомир Глушков нагадує, що на Коломийщині триває флешмоб «Ударний дрон для Збройних сил України», а тому закликає місцевих доєднуватися до важливої справи – допомагати нашим військовим.